Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцятого червня. Захисники Лозівської тергромади отримали ордени та медалі. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, відзначено солдата Віталія Даценка, штаб-сержанта Андрія Фомахіна, головного сержанта Сергія Мороза, солдата Олексія Цупила. Вручили нагороди захисникам вчора, двадцять дев'ятого червня, перед початком сесії Лозівської міськради голова тергромади Сергій Зеленський та начальник Лозівського районного територіального центру комплектування полковник Артем Требесов. А кількома днями раніше відзнаку від президента особисто отримав ще один наш земляк, який нині боронить Україну, Сергій Коломієць. Щиро вітаємо усіх з нагородами та дякуємо за самовідданість. Нагородили медаллю за визволення Харківської області й голову Лозівської тергромади. Медаль майор запасу Сергій Зеленський отримав від командира сто тринадцятої окремої бригади Т Р О Сил Т Р О Збройних сил України Євгена Задорожного. Вручив її перед початком засідання сесії Лозівської міськради начальник Лозівського Т Ц К полковник Артем Требесов. Також голові Лозівської тергромади за патріотизм, активну громадську позицію та допомогу військовослужбовцям сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила передали подяку військової частини А тридцять вісімдесят п'ять. Міський голова у своїй промові наголосив, що ці нагороди, якими його відзначили, належать усій Лозівській громаді. Сергій Зеленський подякував у першу чергу нашим воїнам, які не дали ворогу просунутися на Лозівщину, своїй команді, нашим правоохоронцям, силовим структурам і, безумовно, нашим мешканцям. Тільки разом ми йдемо до перемоги. У Лозовій двом молодим лікарям видали ордери на службові квартири. Документи Віталію Степаненку та Дмитру Ковальчуку передали вчора, двадцять дев'ятого червня. Лікарів з отриманням житла привітала депутатки Лозівської міської ради Марина Кожевник і Тетяна Зикова. Подякував за роботу молодим спеціалістам лозівський міський голова Сергій Зеленський. Цього ж дня на сесії міської ради депутати проголосували за виділення грошей на ремонт цих службових квартир. Усього по двісті п'ятдесят тисяч гривень на квартиру. Лозівські слідчі повідомили про підозру двом чоловікам, які збували наркотики. Відомо, що чоловіки протягом тривалого часу перебували на обліку в рамках замісної підтримувальної терапії для хворих з наркотичною залежністю. Працівники поліції встановили, що в квітні і травні мешканці Панютиного продали мешканцям Лозівського району таблетки метадону, які самі отримали в рамках цієї замісної терапії.
Днями працівники поліції провели санкціоновані обшуки у помешканнях зловмисників. Відтак у сорокашестирічного чоловіка виявили документацію на отримання метадону в різних центрах замісної терапії та наркотичний засіб, зовні схожий на канабіс. У тридцятидворічного чоловіка поліцейські також виявили документацію на отримання метадону та півтора десятка рослин конопель. Речові докази вилучили і направили на експертизу. Чоловікам повідомили про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті триста сьомої, максимальне покарання до восьми років позбавлення волі. До Дня Конституції України заклади освіти Лозівської громади провели безліч активностей. Відтак і в Лозовій, і по старостинським округам проходили різні виставки, майстер-класи, освітні та розважальні заходи. В основному намагалися зайняти малечу, залучити до свята, розказати про нього більше та разом змайструвати щось гарне. Відтак в Лозовій у День Конституції влаштували вуличну акцію під назвою «Оберег нашої нації». У бібліотеках всієї громади разом з малечою дізнавалися цікаві факти про Конституцію та майстрували різні патріотичні вироби. Також цього року вирішили зробити внутрішній конкурс серед закладів культури громади на виготовлення кращого гербу України. На конкурс подали двадцять п'ять робіт, серед яких обрали трьох переможців. Це Плесівська бібліотека, Яківлівський будинок культури та Надеждівський ес бе ка. І до новин Харківщини. Російські пропагандисти на тлі подій з Пе Ве Ка «Вагнер» почали поширювати фейки про захоплення міста Вовчанськ у Чугуївському районі та бої за село Руська Лозова у Харківському районі. Однак насправді ситуація на фронті в області повністю контролюється зе ес у. Про це Укрінформу повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Подібні фейки запустили двадцять сьомого червня. Пропагандисти заявили, що коли Пе Ве Ка «Вагнер» йшли на Москву, начебто повернули на Білгород і перетнули кордон із Харківською областю. А в результаті бойових дій Вовчанськ взятий і йдуть бої за Руську Лозову. Окрім того, у пропагандистських телеграм-каналах розганялися меседжі про те, що до звільненого від росіян Вовчанська знову зайшли кадирівці. Очільник Харківщини каже, що для дестабілізації ситуації на деокупованих територіях області ворог періодично намагається вкинути до інформпростору фейкову інформацію про захоплення тих чи інших населених пунктів. Уся ця інформація не відповідає дійсності і варто довіряти лише перевіреним офіційним джерелам, одним з яких є й Т Р К «Лозова». Тож пильнуємо інформаційний простір разом. До переліку півтори тисячі кращих закладів освіти світу увійшло одинадцять українських вишів, три з них – харківські. Рейтинг кращих університетів світу склала консалтингова компанія з Великої Британії. Харківський національний університет імені Каразіна посів майже семисоту позицію у рейтингу серед усіх вишів та другу серед українських. На першому місці серед українських вишів перебуває Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. У світовому рейтингу знаходиться у проміжку між шістсот вісімдесят першим та шістсот дев'яностим місцем.
Ще один харківський заклад вищої освіти, що потрапив у рейтинг, це Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут. Його віднесли на позицію після дев'ятисотого у глобальному рейтингу та на четверту позицію у рейтингу серед українських вишів. Харківський національний університет радіоелектроніки посів місце після тисяча двохсотого та десяте з-поміж закладів вищої освіти України. Автори рейтингу розповіли, що цього року було запроваджено три нових показники – сталість, результати працевлаштування та міжнародна дослідницька мережа. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!